Кому зраджують, а кому не зраджують у стосунках? Справа в тому, що зраджують, на жаль, усім. Навіть красивим, навіть неймовірно е, якимось там, не знаю, успішним, е, навіть коханим, на жаль, все одно зраджують. Е, Тому що це не, якби не ознака того, що ви завжди будете у стосунках, де вам не зрадять, де ви будете номер один, де ви будете в пріоритеті. Ну, на жаль, це правда життя, що від цього абсолютно ніхто не застрахований. Які би ви чудові не були, все одно це може статися з кожним. І це не тому, що ви щось не так робите, ви недостатньо хороші. Це означає, що просто е, так стались, склались обставини, або вам трапилась така людина, яка недостатньо е, серйозно ставиться до вірності в парі і, наприклад, не вважає, що один раз може щось змінити, не вважає, що це було настільки серйозно, щоб, наприклад, розходитись, або що це дійсно могло бути для вас дуже травматично і боляче. Ну, не всі, на жаль, люди так це сприймають. Е, є навіть люди, які вважають, що один раз не рахується, тому що це, якби, ну, може бути якась така е, раптова ситуація, де неможливо було себе контролювати, і один раз можна пробачити, якщо особливо гарно попросити вибачення. Особисто я не розділяю цю позицію, але кожен вирішує якби для себе сам. Тому не думайте про те, що потрібно якось особливо старатися, особливо тримати партнера в тонусі, і тоді все буде добре. Насправді просто е- варто замість того, щоб тримати когось мало не на ланцюгу і боятися, що він на когось подивиться, кудись піде, щось зробить, тому що людина, яка хоче зрадити, вона завжди знайде де, з ким і як це зробити, навіть якщо це буде у вас під носом. Просто справа в тому, щоб ви розуміли, що це ваш вибір і вибір людини. Тобто ось і все. Насправді, якби, доки людина робить вибір на вашу користь, на користь бути вірною, доки все буде добре і ви будете вірні одне одному, якщо ви так само робите цей вибір. Якщо ж людина в один момент вирішить е, зробити вибір на користь іншої людини, ну ви не зможете з цим нічого зробити, ви будете мати просто наслідки її вибору і вже тоді вирішувати, що вам робити з ними далі. А, тому досить думати, що одним людям зраджують, іншим не зраджують, і що це залежить від того, яка це людина. Це залежить від того, яка це людина, але це залежить від того, яка людина та, що зраджує, а не від того, які ви, що ви якісь особливі, і тоді вам не зрадять, або не особливі, і значить тоді вам будуть зраджувати. А, зрозумійте це і стане жити легше.